Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал Совайло Анатолій. Плит, якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber. Е, Якщо ви купили плитку невідомого виробництва, е, можливо, зі знижкою, і пробуєте її різати, то не завжди ви отримаєте бажаний результат. Давайте подивимося. Деяка плитка просто фізично не ріжеться ручними плиткорізами. На що треба звернути увагу? Подивіться, вона різнокольорова. Всередині вона перекалена або недокалена. Вона просто фізично не можна порізати ручними плиткорізами. В такому випадку треба брати електричні плиткорізи. Але не факт, що навіть електричні поріжуть її. Дуже обережно треба не на весь слой або зарізку в кінці робити. Тому, коли вибираєте плитку, ця плитка рахується бракована. Бажано би її поміняти і вибрати нормальну, яка нормально ламається. Всього найкращого, знайте, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!